Слава Україні, слава ЗСУ. Хочу звернутися сьогодні до своїх шанувальників. Дивлячись на те, що зараз в інтернеті йде такий наїзд на мене, що дійсно, блядь, Гандон чи цей Гордон точно отрабатує, блядь, ахметовські гроші. Красавчик, слово держить, але відповідь йому буде чуть попозже. А сьогодні хочу пояснити ті слова, які вони там починають на мене розказувати, що там дві хати купив в Ужгороді. Да, це дійсно правда. І машину ще купив дружині, собі купив машину, Лексуса ще осінню заплатив, тільки в березні получив. Я ж цього не скриваю. Просто різниця вся полягає в тому, що я купляю за зароблені, а вони за воровані. От і все. Ну, тобто, щоб ви просто знали, а відповідь Гордону буде скоро і дуже жорстка. Але поки я вам зараз скину докази, який він аферист. Просто аферист по житті. І скількох людей він в цьому житті надурив. І зараз ви подивитеся, а потім пізніше я вийду на прямий ефір. І всі, хто хоче мені любі питання позадаєте, я на них дам відповідь, в тому числі Гордону чи Гандону, якщо він захоче щось мене спитати. Тому питань взагалі нема ніяких. Дякую за увагу. Далі буде.
Умирал очень близкий мне человек, и когда мне сказали, что его вылечит золотая пирамида Юшенсе, я не поверил, но ухватился как за соломинку.
Дмитро Гордон – людина швейцарський ніж.
Гордон, Гордон, мені щоночі сниться.
Він сомельє. Живий антонім скромності.
Вот такой он, видите, вот такой, ну, вот такой огромный. Вот он, большой такой эксклюзивный вариант.
Наша відповідь The Weeknd
То беру интервью, то даю.
Та Петру Порошенку.
Гордон в шоколаде.
А ще Дмитро Гордон – аналітичний квантовий суперкомп'ютер. У нього можна запитати все.
В мене важливе питання. Чого ФОПів не чутно? Що робити молодому поколінню? Ваше ставлення до приїзду хасидів в Умань?
На перелік усіх регалій Дмитра Ілліча пішла би половина мого життя. І якщо вам здається, що Гордон бовтався десь у інформаційному просторі завжди, Він працював над своєю популярністю 30 років, а це майже вічність.
То вам не здається.
Спочатку був журналістом, потім заснував свою газету «Бульвар», а згодом почав брати інтерв'ю у всього, що має хоч якісь ознаки людини. І тих, у кого немає цих ознак.
Действительно.
Шестерых убили немцы. Шестерых.
У 2000-х, на відміну від нудних інтерв'ю Гордона, про його газету знали більше людей. Секрет такої популярності простий: там смакували подробиці інтимного життя зірок.
До гомосексуалів зараховані Жириновський, Явлинський, Гайдар, Нємцов, Юмашев, Алібасов, Кіркоров, Меншиков, Шифрин, Маковецький, Садальський, Ернст, Демідов, Сташевський. Який жах! А ще проводили конкурси на найкращі цицьки. Циці 99, Циці 2002. Бульвар продовжує конкурс.
Звідки ми про це все знаємо? Наша редакція героїчно придбала кілька десятків архівних номерів бульвару Гордона різних років і прочитала все.
Гордон не міняється. Якщо Білик примадонна нашої естради, то Мадонна прима Білик їхньої.
Так, Гордон каламбурить ще з 90-х. Мало хто знає, але видання Дмитра Гордона майже отримало Пуліцерівську премію за ось цей матеріал.
Олександр Пономарьов Ель Кравчук. Під килимна сутичка.
Але за нашою інформацією втрутилось ФСБ. Насправді, у всіх, хто пам'ятає цю газету, вона асоціюється далеко не з зірками, а з екстрасенсами. Дмитро Гордон був своєрідним бардашем для всього паранормального.
Человек – легенда.
Це концерт на честь десятиріччя газети «Бульвар Гордона». Тепер уявіть, яку жерсть друкували у самій газеті. У нас є номери різних років, з кінця 90-х, закінчуючи 2010 роком. Тож є можливість вибудувати хронологію, коли саме і як Гордон почав влаштовувати свою битву екстрасенсів за гроші читачів. Все почалося з московського астролога Павла Глоби. В номерах за 99 рік, окрім жовтих статей про Валерія Леонтьєва, в «Бульварі» публікували астрологічні прогнози Павла Глоби.
Гороскоп Павла Глоби. Не рекомендується лікувати захворювання статевих органів, проводити операції на товстій кишці.
У 2001 році з'явились нові екстрасенсорні фрешмени: Ворожка Марфа, Знахарка Віта, Ясновидиця Наїна, Алан Чумак, контактер з космосом Петро. Давайте познайомимося з ними детальніше. Віта – делегатка Третього всесвітнього конгресу психоаналітиків та медіумів у Відні.
Інформацію про який ми ніде не знайшли.
Була б така можливість, я б її додав персонажкою у доту.
Роблячи передбачення, Віта використовує 15 видів карт. В арсеналі Віти 40 видів ворожінь на яйцях та кавовій гущі. Віта ворожить по персту вказівному та за нумерологічним кодом, за засушеними і перетертими в порох комахами Віта знімає родові прокляття сім'ї. Після зустрічі з Вітою у багатьох проявляється ясновидіння.
Непоганий список скілів. Ця ворожка була улюбленицею в бульварі Гордона. Її рекламували в більшості випусків, які ми прочитали.
Менше уваги отримала ворожка, ясновидиця, віщунка Наїна. Легендарна Наїна! Здійснює обряди для тих, у кого вроки, алкоголізм, відчуття паніки, відчуття сором'язливості, страх смерті, страх збожеволіти, депресії. Замовляю талісмани та обереги для тих, у кого суцільна невдача та втрата грошей.
Так, у магічному двобої очевидно, що перемогла б Віта.
Але не забувай про Марфу.
Тих, від кого відмовились лікарі, хто втратив віру, здавалося б, у все, алкоголіків та їх родичів, людей хворих і нещасних, Марфа приймає індивідуально.
Знахарку Марфу, до речі, недооцінили. Її реклама є тільки в одному випуску, хоча ще у 90-х вона оволоділа магією клікбейту.
Безкоштовно! Ціна 60 гривень. Але мій фаворит у цьому калейдоскопі магів тільки один – контактер з космосом Петро та його легендарний кіт Дан. Контактер з космосом Петро і його вірний друг легендарний кіт Дан у Києві. Ти тільки подивись, які відгуки! Він лікував аденому простати. Після 2 хвилин спілкування з незвичним котом Даном у мене зникла аденома простати. Нормалізував роботу нирок та потенції. Почали прекрасно працювати нирки та потенція, як у 20-річного. Та вчив людей пікапу. До 32 років моєму сину не щастило з дівчатами. Не одружувався, ні з ким не зустрічався. Після прийому у контактера Петра все змінилось, дівчата вішались сину на шию.
В газеті були ще реклами турів московського екстрасенса Алана Чумака. Він був відомий тим, що заряджав воду з телеекранів. Зі сторінок бульвару людям впарювали все, чим торгують продавці у метро, але з чудодійними властивостями та під брендом Алана Чумака.
Відеокасету 100 гривень, масло 40 гривень, сіль 25 гривень, шампунь 25 гривень, зубну пасту 15 гривень. Стоп, це ж 2002 рік, і це набагато вище ринкової ціни. І тут ми переходимо до найцікавішого.
Всі ці ворожки, ясновидиці та знахарки – це не просто паранормальна дичина, якою Гордон роками годував свою аудиторію. Це продумана бізнес-модель.
Потрясающе.
Наприклад, чудодійну зубну щітку та інший чудодійний стаф від Алана Чумака продавала ФОП Сербіна.
Реквізити для оплати ФОП Сербіна.
За допомогою ІНН та реєстру фізичних осіб ми знайшли повне ім'я цієї загадкової особи. Це перша дружина Гордона Олена Сербіна. Тобто в газеті Гордона друкували рекламу нібито чудодійних гаджетів Алана Чумака, і за їх реалізацію отримувала гроші дружина Гордона.
Потрясающе.
Далі ще цікавіше. За адресою магазину, де можна було придбати усю дичину від Чумака, роками проводили виступи знахарки, яких піарила газета Гордона.
Придбати унікальну продукцію Алана Чумака ви зможете в місті Київ за адресою Академіка Щусєва, 26. Віта вас чекає за адресою Академіка Щусєва, 26.
Пізніше на сторінках газет з'явилась інша адреса, за якою проводили обряди знахарки та ворожки. Вони проводили свої прийоми у Центрі народної медицини на вулиці Дружби народів 26/1.
Наїна чекає вас Дружби народів 26/1.
Віта чекає вас. Дружби народів 26/1.
У старих базах знаходимо, що це за центр народної медицини. Він називався «Доля». Цей центр зареєстрований на бізнес-партнера Гордона В'ячеслава Лисенка.
Все сходиться, як у фільмах Нолана.
Тобто Гордон піарив ворожок в своїй газеті. Ці ворожки приймали клієнтів в центрі народної медицини «Доля», який належав бізнес-партнеру Гордона.
У 2019 році журналісти Радіо Свобода вже запитували про цей дивний зв'язок у самого Гордона.
Чи причетні ви до організації цих прийомів гадалок, ясновидців, до їхньої роботи?
Не причетні.
Не причетні.
Ні.
Яка щира посмішка! От як йому не повірити?
Але взагалі вся реклама паранормального в бульварі Гордона чомусь так чи інакше пов'язана з Гордоном. У 2010 році на сторінках бульвару почали рекламувати препарат Шилентин.
Шилентин – потужний імунотропний препарат.
Його рекламували в газеті Гордона як препарат, який допоможе людям побороти рак, інсульт, гепатит, гіпертонію, артрит, астму та ще купу небезпечних захворювань. Але у 2010 році Антимонопольний комітет України визнав їх звичайними дієтичними добавками та оштрафував творців цього непотребу за введення в оману споживачів. Цей препарат Шилентин виробляла компанія Silver Holst Ltd. Вона також виробляла ще й мемні пірамідки, які Гордон рекламував безкоштовно, бо вони нібито врятували його друга від смерті.
Медичний пристрій «Золота пірамідка Юшенсе». Лікування практично усіх захворювань.
Я и пользуюсь постоянно, каждый день, каждую ночь. Если у меня 4 пирамиды в углах комнаты, где я сплю, в спальне, если у меня пирамида на тумбочке.
Компанія, яка виробляла пірамідки і шелентин, не просто ліва контора, яка купувала рекламу в газеті Гордона. Її власник, друг та бізнес-партнер Гордона Микола Попелюк. Більше того, цей Попелюк був керівником видавництва, яке друкувало газету «Бульвар Гордона».
Керівником цього видавництва є Попелюк Микола, тобто ви фактично співробітники.
Ну, ми знайомі добре з ним, да.
Але про його діяльність, пов'язану з пірамідками, не знали.
Зовсім.
Що ми маємо у підсумку? Один з бізнес-партнерів Гордона створив Центр народної медицини і організував прийоми віщунів, яких сам Гордон піарив роками у своїй газеті.
Гордон не в курсі.
Гордон піарив у своїй газеті фейковий препарат Шелентин і чудодійні пірамідки, які вводили в оману хворих на рак людей, і заробляв на цьому один з видавців його ж газети.
Гордон знову не в курсі.
Не в курсі, що його газета роками впарювала хворим людям дичину, яка не допомагала. Роками піарила екстрасенсів, ворожок та знахарок. Роками впарювала магічне мислення в Україні, щоб на цьому всьому заробляли його бізнес-партнери.
Потрясающе.
Дякуємо вам, друзі, за донати. Саме завдяки вашій підтримці на Патреоні у нас є наснага читати тиждень газету Гордона, а потім ще й є гроші на оплату психотерапевта. Ви найкращі. Посилання на наш Патреон під відео. Будемо вдячні кожній новій гривні.